чотирнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Двоє людей загинули, троє поранені через ворожі атаки по Харківщині. Надскладна ситуація у Куп'янську. Напередодні росіяни завдали по місту тридцять один авіаудар. А моя колега Світлана Шекера готова розповісти більше про наслідки обстрілів. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розкажи, що відомо на тепер.
Вітаю, Олександре. На тлі перемовин про мир росіяни буквально стирають прикордонні мирні міста. міста. Учора протягом дня і ночі росіяни завдавали масованих авіаударів по місту Куп'янськ. І протягом дня випустили на місто тридцять одну керовану авіабомбу. Зараз центр Куп'янська і навколишні села в руїнах. Пошкоджено і знищено більше півсотні будинків. У місті немає зв'язку та світла. Будь ласка, послухайте пряму мову.
тридцять одна керована авіабомба за вчорашній вечір і ніч впала на центральну частину міста Куп'янськ. Надскладні пошкодження критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури. На жаль, одна людина загинула, три цивільних мешканця зазнали поранень. Зараз наші профільні служби Де Ес Ен Ес, поліція займаються там інформацією, збирають інформацію про ступінь пошкоджень, ступінь руйнувань. На зараз ми будемо проводити оперативну нараду для того, щоб визначати першочерговість робіт, які потрібно зробити для повернення більш-менш сталого функціонування самого міста.
Учора рятувальники витягли з-під завалів тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка. І вже сьогодні зранку з-під завалів також дістали тіло ще однієї жертви – жінки, їй було вісімдесят п'ять років. Ще одного чоловіка росіяни поранили у Курилівці, вони скинули на нього боєприпас із еф пі ві-дрона. Обстрілювали росіяни і Великобурлуцьку громаду, там вдарили по Шипуватому і пошкодили місцеву амбулаторію. Обстрілювали росіяни і Борову, там також є пошкодження. Така в нас обстановка, Олександра, в Харкові.
Світлано, дякую за інформацію. Про ситуацію в Харківській області нам розповіла Світлана Шекера. У Кропивницькому ліквідовують наслідки наймасованішої атаки російських дронів від початку Великої війни. В обласній військовій адміністрації повідомили про наліт майже п'яти десятків безпілотників на область. двадцять один дрон атакував обласний центр. А подекуди удари припали на житлові райони, розбиті багатоповерхівки та приватні будинки. На тепер до медиків звернулися чотирнадцять людей. Десятеро перебувають під наглядом лікарів. Двоє людей – це подружжя, у тяжкому стані.
Коли вибухи, то, звісно, це було дуже страшно, воно все почало зриватися, що ми навіть не могли з кімнати вийти. Двері поблокувало, ну, люди почали сильний крик великий, тому що в під'їзді навіть з хати не могли вийти. Ми вже в уголочку всі сиділи, ждали, поки вже тоді МЧСники приїхали, почали людей виводити і нас почали в укриття вести. Ну, з укриття теж приїхали, теж не могли в під'їзд попасти, тому що двері, воно ж було ще вибухи, воно поблокувало опять двері. То МЧСнику визвали, вони там нам відкрили, тоді ми додому попали.
На Сумщині триває евакуація з прифронтових районів. За останню добу з села Миропілля вивезли п'ятдесят сім жителів. Людей часто евакуюють під обстрілами. Як усе відбувається, подивіться.
На евакуацію хто є? Люди! Виходьте, машина подана!
Російська армія б'є по Сумщині з різної зброї і навмисно цілиться по людських оселях, багатоповерхівках і приватних будинках.
Працюємо, працюємо, часу немає. Давайте.
Це село Миропілля на Сумщині. Тутешні жителі змушені покидати власні домівки майже з порожніми руками. Збираються похапцем під гучні звуки вибухів. Росіяни обстрілюють регіони і вдень, і вночі. Та попри все люди забирають з собою домашніх улюбленців, бо ті без господарів просто загинуть.
Собаку забираєте?
Аби вивезти місцевих жителів під постійними ворожими атаками, працювала ціла команда. Представники районної військової адміністрації, Де Ес Ен Ес та підрозділу Національної поліції «Білі Янголи». А ще долучилися військові, керівництво громади та товариство Червоного Хреста України.
Скільки ще людей залишилось?
Від початку року з прикордоння Сумщини евакуювали вже майже сімнадцять тисяч людей. А тих, хто й досі залишається, військова адміністрація просить не зволікати, бо зоставатися на прикордонні нині вкрай небезпечно. Валерія Глущенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Піротехніки Де Ес Ен Ес і далі розміновують територію Миколаївщини. З початку повномасштабної війни сапери знешкодили понад двадцять сім тисяч вибухонебезпечних предметів. вісімсот дев'яносто тисяч гектарів землі досі потенційно небезпечні. Докладніше про роботу піротехніків в матеріалі Єлизавети Кротик.
У дві тисячі двадцять другому році територію Миколаївської області масово обстрілював ворог. Боєприпаси знаходять і досі. Приміром, у парковій зоні Миколаєва піротехнічні розрахунки виявляють касетні бойові елементи.
Незважаючи на довготривалий час робіт над очищенням території Миколаївської області від вибухонебезпечних предметів, Залишається ще багато місць, які не можна відвідувати цивільному населенню, які забруднені вибухонебезпечними предметами. Нашим піротехнічним розрахунком сьогодні виявлено та знешкоджено чотири касетних боєприпаси КОБ три Б тридцять. Вони несуть дуже велику загрозу населенню тим, що вони самі по собі небезпечні, є осколкове ураження і в них є самоліквідація.
Сапери Миколаївщини допомагають групи Де Ес Ен Ес із Черкас, Запоріжжя та Одещини. Над розмінуванням всіх територій області працюють понад тисячу фахівців та дев'ятнадцять роботизованих машин.
З початку російської агресії піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено і знищено понад двадцять сім тисяч вибухонебезпечних предметів, обстежено територію понад одинадцять тисяч гектар. Наразі працюють на Миколаївщині вісім піротехнічних розрахунків, два медичних розрахунки, а також механізований розрахунок на машині Ем Ве десять.
Серед вибухонебезпечних предметів сапери виявили та знешкодили вісімдесят дев'ять авіабомб.
Якщо ми кажемо про потенційно небезпечні території, то це приблизно вісімсот дев'яносто тисяч гектарів в дев'ятнадцяти територіальних громадах Миколаївської області. З вісімсот дев'яносто тисяч ми можемо казати про п'ятсот сорок три тисячі обстеж-, три тисячі гектарів обстежених земель, і відповідно ми кажемо, що залишилось орієнтовно триста сорок сім тисяч гектарів ще обстежити, які входять в територію Кінбурнської коси, орієнтовно чотирнадцять тисяч гектарів Миколаївської області.
Цього року також планують очистити від вибухівки понад одинадцять тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Наразі вже обстежили дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гектарів, розмінували понад тисячу. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
На Покровському напрямку упродовж минулої доби українські військові зупинили сорок сім штурмів російських окупантів. Цей відтинок – один із найактивніших ділянок фронту. Генштаб Зе Ес У повідомляє про бої в районах населених пунктів Тарасівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Новоукраїнка, Котлине, Звірове, Удачне, Успенівка, Преображенка, Олексіївка, Валентинівка, Андріївка та в напрямку Сергіївки. Водночас військові тепер тримають оборону на раніше облаштованих та більш підготовлених рубежах. За словами команди... заступника командира танкового батальйону тридцять другої окремої механізованої бригади Дмитра Балабухи, їх росіяни теж швидко знищують, але дають змогу успішніше оборонятися. Бригада змогла стабілізувати ситуацію на ділянці в районі Покровська.
Зараз ні, не застосовують техніку, застосовують мотоцикли, баги, не більше, там одиночні, скажімо так, випадки були різні, але в основному не застосовують. Пов'язують це з тим, що раніше вони понесли великі втрати в техніці, оскільки ми зараз вдало скажімо, знищуємо їхню техніку за допомогою еф пі ві-дронів, ударних безпілотників. Ми погіршили їм логістичні шляхи, тому зараз ми і стараємося звертати на це увагу, не давати їм здійснювати логістику до певних позицій, ну і краще контролювати лінію оборони безпосередньо.
Європейська комісія перерахувала Україні мільярд євро з прибутків заморожених російських активів. Ці кошти надійшли в рамках макрофінансової допомоги Є С та є частиною ініціативи джі сім, яка передбачає загальну фінансову підтримку України на сорок п'ять мільярдів євро. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Є С і надалі підтримуватиме Україну, скільки буде потрібно. Варто зазначити, загальний обсяг фінансування від Є С із початку року вже сягнув чотирьох мільярдів євро. Держдеп США спростував видалення даних про депортованих у Росію українських дітей, повідомляє речниця відомства Теммі Брюс. Вона пояснила, що фінансування групи дослідників з Єльського університету, які збирали дані про депортованих українських дітей, припинили через оцінку фінансових витрат, аби з'ясувати, чи відповідають вони інтересам США.
Saying that this administration and this Department of
Речниця також підкреслила, що питання повернення українських дітей обговорювали президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський. І це є досить чітким сигналом продовження роботи над важливим питанням. У Туреччині спалахнули масові протести через арешт мера Стамбула Екрема Імамоглу. Попри заборону демонстрацій, тисячі людей вийшли на протести. Протестувальники скандували «Ердоган – диктатор», вимагали звільнення політика. У Стамбулі спостерігаються сутички з поліцією, частково перекрили дороги і скасували рух у метро. Влада також обмежила доступ до соцмереж. Я нагадаю, Імамоглу, якого вважають головним суперником Ердогана, затримали за звинуваченням у корупції, а його диплом анулювали. Це може завадити йому балотуватися у президенти.
Türk milleti olarak ve bu vatanın topraklarında yaşayan seçmenler olarak Sayın Ekrem İmamoğlu'na sonuna kadar destek olacağız.
За двадцять два роки при владі наш уряд робить усе можливе, щоби не віддати Туреччину опозиційній партії. Демократія та справедливість в країні вичерпали себе.
Çünkü bu milletin onuru, umudu, gururudur.
Ми маємо підтримати Екрема Імамоглу незалежно від того, до якої партії він належить.
Hiçbir parti farkı ayrımı yapmadan hangi partili olursa olsun bugün Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmalıyız.
Бо те, що відбувається, це державний переворот, це протиправні дії не лише проти Екрема Імамоглу, а проти демократії турецького народу.
Çünkü bu Ekrem İmamoğlu'na yapılan bir darbeden ziyade Türk milletinin demokrasi
чотириста еф пі ві дронів та скиди до них передала Вінницька громада бійцям третьої штурмової та двадцять другої окремої механізованої бригад. Вони мають підсилити наших оборонців на Харківщині та Донеччині. Армійці кажуть, еф пі ві-дрони – один з найнеобхідніших засобів на передовій, особливо коли до ворожих позицій кількасот метрів. Це допомагає воїнам успішно відпрацьовувати по ворожій техніці та особовому складу противника. Від початку року Вінниця вже закупила понад дві тисячі еф пі ві-дронів та іншу техніку. Загалом на потреби зе ес у у бюджеті громади цьогоріч передбачили понад мільярд гривень.
Дякуємо за ці е, пташки, які сьогодні є основним е, засобом ураження ворожої техніки, е, живої сили противника. І найголовніше – це те, що зберігає життя наших побратимів.
Еф пі ві-дрони, мавіки, реби. От ми даємо субвенцію на закупівлю ребів, це дуже важливо на сьогоднішній день. І автомобілі. В принципі, це якраз ті речі, які ми максимально намагаємося закумулювати, закупити і передати, або дати кошти для того, щоб військові підрозділи могли закуповувати це специфічне обладнання.
Про незламність духу та вибір боротися до кінця. Нова мотиваційна короткометражна стрічка «Дух переможців». Її створила команда ТРО Медіа за ініціативи Генерального штабу Збройних сил України. Режисер Ахтем Сейтаблаєв, а ролі виконували і професійні актори, і чинні військовослужбовці. Автори проєкту наголошують, це не просто кіно, а важливий мотиваційний інструмент для бійців. Він демонструє, що справжня сила наших захисників та й всього українського народу у стійкості духу, взаємній підтримці та вірі у перемогу.
Моя втіха те, що, перебуваючи на службі, ми можемо створювати той контент, який є важливим не тільки для, ну, глядачів, які зможуть подивитися його сидячи вдома, але й для хлопців, які досі перебувають на позиціях, щоб їх підтримати, і вони знали, що ті подвиги, які вони зараз роблять, та й всі ми, вони не лишаться безслідними. Весь сенс нашої роботи закладено в назві «Дух переможців». Ми комусь маємо нагадати про те, що тільки завдяки духу ми вистояли ці три роки, вистояли весь шлях війни і комусь не просто нагадати, а довести, що ви теж ним володієте.
О п'ятнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз віддаю ефір Олександру Васильченку. Олександре, розповідає, що в тебе важливого.
Дякую, Олександре. Через обстріл Херсона загинули троє людей, ще кілька поранено. Україна повернула з російського полону сто дев'яносто сім захисників. Подробиці обміну, а також інші теми обговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.